Jeep Compass двадцять другий рік вже у нас на майданчику. Приїжджайте на огляд. Машина тільки заїхала. Хто перший приїде, той забере зразу його. Машина в нереально гарному кольорі. Я дуже сумнівався, коли його купував на аукціоні, але коли він приїхав, всі сумніви розвіялись. Дуже красиво переливається він, камера не передає це все, але вживу дуже гарний колір. Машина на новій резині. Ну, машина сама нова, двадцять другий рік, п'ятдесят тисяч пробігу. Машина повністю ціла, без Д Т П. Приїхала після повіні, я вам її показував, коли ми зустрічали. Ватерлінія була в нього низько, можна подивитися по аукціону. Машина прийшла повністю суха. В перший же день завелася. Просто ми зробили їй детелінг, похімчистили, пополірували і все. Машина залітає на продаж. Дуже мені подобається також у ньому салон. Це вже нового зразка, він після рестайлінга. Виглядає набагато цікавіше проти того, що було. Сидіть в ньому зручніше стало. І вона кажеться тепер з цим салоном якоюсь більшою по розмірах і більш преміальною. Просто за счет панелі змінився зовсім вигляд автомобіля. Ззаді також тут додавалась ю ес бі-шка, розетка. Комплектація Latitude, повний привід, камера заднього огляду, активний дистронік у нього є. Машина вся чистенька, прийшла з ремкомплектом. Ну, для докатки місце є, можна замість ремкомплекта вкинути докатку. Ніша є, тобто вона сюди спокійно ляже. Тут також по-новому вони зробили переключення повного приводу. Раніше, якщо знаєте, була така шайба, а тепер джойстик вони поставили. Надо переклацувати два рази. Ну, електроручник був, його просто перемістили. І дуже красивий став екран у нього, великий по розміру. І дуже чітко камера, набагато краще стало качество. Е, Зараз покажу ще двигун автомобіля. Скло все оригінальне на ній. Він номер можете подивитися більше по ній інформації. Восьмий місяць, двадцять другий рік. Двигун ми не мили. Робить тихенько. два і чотири, який всі люблять, на який стає газ спокійно. Так що приїжджайте, машина чекає на вас. Адреса в нас місто Черкаси, вулиця Чигиринська, шістдесят дроб два.